Все, вот так вот и надо снимать.
Ірина!
Всім привіт!
З вами Ірина та Мар'яна.
І це Effectbud Developer та Effectbud Karpaty. Ми знімаємо тренд розкішний максимум та базовий мінімум. Поїхали?
Поїхали.
Добре. Так, перше питання. Вносити сто відсотків оплату за об'єкт. Це базовий мінімум чи розкішний максимум?
Базовий мінімум.
Базовий мінімум сто відсотків. Бо люди, котрі інвестують, вони до цього готові, в них вже є гроші. Я на це сподіваюся.
Є гроші, є настроєння. Немає грошей, нема настроєння.
Так, здати об'єкт вчасно в експлуатацію. Це розкішний максимум чи базовий мінімум?
Базовий мінімум.
сто відсотків базовий мінімум, бо ми здаємо наші об'єкти раніше сроків. Вчасно оплачувати розтермінування. Це що взагалі? Розкішний максимум чи базовий мінімум?
Це велика надія, <laughs> але взагалі-то базовий мінімум.
Для деяких клієнтів це базовий мінімум, а для деяких клієнтів хотіли, щоб це було базовий мінімум. Так, ем, працювати у суто чоловічому колективі – це базовий мінімум чи розкішний максимум?
Розкішний максимум.
Це базовий мінімум для нас з Мар'яною.
Це базовий мінімум.
Працюємо з чоловіками, пишаємось.
Коли приходила сюди на роботу, думала, що я буду принцесою, але скоро я стану прорабом. <laughs>
<laughs> Микола, вибачай, хтось на твоє місце претендує. Так, е, отримувати в Вайбері картинки з добрим ранком від інвесторів. Це базовий мінімум чи розкішний максимум?
Це базовий мінімум. А от отримувати привітання з церковними святами від прораба – це розкішний максимум.
Це розкішний максимум. <laughs> Микола, дякуємо ще раз. Так, не відповідати клієнтам уночі. Це базовий мінімум чи розкішний максимум?
Це розкішний максимум.
Це базовий мінімум, бо я після десятої сплю просто як вбита.
Але
Так. Що це в біса означає?
наших клієнтів це не хвилює.
Але їх це не хвилює, тому буває, що і вночі відповідам, звісно. То, ну, у кого коли натхнення, розумієш? Так, бути психологом для клієнтів – це базовий мінімум чи розкішний максимум?
Це базовий мінімум. Тому їм дуже вдячний мій психотерапевт.
<laughs> А, згодна з тобою, да, напевно, так і є. Так, переймати за фінансове благополуччя клієнтів – це базовий мінімум чи розкішний максимум?
Це базовий мінімум. Благополуччя наших клієнтів важливіше, ніж наше, тому що воно залежить.
Да, один від одного сто відсотків. Та це базовий мінімум, бо, ну, типу, у них повинно бути все ок, тоді у нас все ок, і, типу, все, загальний якийсь меч і все супер. Та наче все в мене по питанню.
Щось ми не закінчили нормально. Ой, буде, будемо зараз перезнімати, я відчуваю.
Та ні, не будемо. А що все, все, у нас...
Я не буду перебивати, все супер, ви класні.
О, клас.
Так і залишай.